Ніч перед весіллям. В готелі Парижа. Та наречена. Привітайся, Вірусь, ти в прямому ефірі.
Всім вітання.
Її привітали. Готель привітав. Ми в цьому готелі. Зараз вам покажу щось. Бачите? Вино, мадлен. Це я принесла. Квіточки. Зараз будемо ще короваї одівати.
Я буду спати.
Мама буде одівати. Готель дуже шикарний. Я зняла відео, викладу. І дивіться, що ми бачимо. Боже, у нас сніг! <laughs> В прямому ефірі сніг в Парижі і Тур Ейфель. Бачите, з нашого вікна. Люди знімають. Зараз вона засвітиться о 12 годині. Я вам покажу в прямому ефірі, покажу вам готель. Дивіться, сніг. Боже, який лаватий, Вероніка, сніг.
Сніг?
Ти виходиш заміж в сніг, коли сніг. Сніг.
Я виходжу заміж там.
Та завтра те вінчання. Сніг. Ми півгодини назад знімали трошки, то снігу не було. Сніг. Добре, я йду вам показувати готель. Веронічка, але ти золотко закрий, будь ласка, добре? Не застудися. Вона вже помилася. Це покажу вам номер. І ще є хамам. Бачите, оце все так. Як тут гарно. От. Все є. Це я. Вау. Вероніка, ну накинь на мене, бо я забула, бо я вийду на вулицю, то холодно. Накинь на мене оце. Тихо, тихенько, тихенько, тихенько. На плечі тільки. Давай.
Я вибачаюсь, вам треба спати.
Все. Мама йде, покаже готель, а Вероніка буде спати. Закриваємо віконечко. Наречена трохи переживає.
Я не переживаю, ти мене нервуєш.
Вірочка, ми в прямому ефірі.
Ну, будь ласка, нащо мені той прямий ефір?
Ну, мені треба. Наречена нервується. Йдемо, йдемо, йдемо. Веронічка, дай мені ключ, щоб я тебе не турбувала.
Може, от та коробочка, то вона там.
Да. 59 кімната, п'ятий поверх.
Добре, дякую.
Пішли.
Я пішла. Ми йдемо. Бачите, як тут всюди гарно. Ми в прямому ефірі. Мені завтра прийде робити їй макіяж. В прямому ефірі вам покажу. Бачите, як гарно світиться Тур Ейфель в 12 годині. З нашого вікна видно Тур Ейфель, і це більші гроші. Дорожче набагато. Дивіться, як гарно. Вона світиться, сніг паде. Дуже гарно. Все, всім цьом па-па. Дякую, що подивилися.